Все у нас було добре. Ну тут треба було, щоб він піймав цього лина клятого, щоб він цю щуку спустив. О! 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 Під самим берегом, да. О! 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 <laughs> О! О! Вокунь! О! <laughs> Вокунь! О! Вокуня впіймали! Глянь! Вокунь! Слухай, да, ти точно, як ти казав?
Жовтий.
Як ти і казав, накрив. Ну цей да, <laughs> вокунь. <laughs> О, так от у нас тепер, як то кажуть, повний асортимент. О, бачите, глянь, вокунь. Вокунь. <laughs> Слухай, він такий чудовий, різнокольоровий, він мені дуже подобається. От знаєте, є люди, які відпускають там судаков, сомов, там яких лящів. А СебенОлд, він особливо полюбляє окунців. І тому цьому окунцю ми подаруємо життя. Щоб не казали, що там Олд якийсь там просто такий звір, який там просто забирає всю рибу.